Ви впізнаєте цього? <laughs> Дивіться, дивіться. Що це таке? Ти сідаєш, не какаєш случайно? Я вже боюся. Ти чого заліз на порося своє? А? А, між ног зацепилось, не може витягнути. Дуже хто дивиться з хлопців наш канал, розвал схождення маленький, <laughs> треба витягнути, не може виняти ногу. Ноги між ухами застряг. Дивіться. Медведка тепер має особисте ім'я Теді. На. Лена вертає його до іграшки, бо він бачить Лену і до Лени біжить. Тюп-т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 юп.
Біжи. Покажись, Злюка.
Де ти там? Нікінь, не маленький. А, і Сіма, і Майя там в шокі від нашого нового підопічного. Він такий, дивіться, яке воно маленьке. Покажу вам щось. На останній раз на цьому ліжку було з такими маленькими лапками, знаєте хто? Лиш не дивіться на мої, вибачте, за грязні руки, бо сьогодні збирав мотора. Мазут не вимивається. Бачите на лапки хто? Дивіться, він хіба не ведмедка? А ну дивіться, не похоже це на лапи ведмедя. Отако, дивіться, яка здоровенна лапа. І якраз у ведмедя отакі пазуриська. У нього тут французький, дівчата, манікюр, бачите? Дивіться. Французький манікюр, а яке воно кусюче мале. Ау! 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 Ти ведмедик, да? Потім знайду вам фотографію, може закріплю поруч з ним. Чому я його ведмедкою <laughs> назвав? У мене така асоціація, знаєте, ведмедка, вона так повзає, в неї такі, як з двох частин вона складається, так і він такий прикольний, малий. Ну, похожий на оцю свою поросянку. Бух. Ух. До речі, що про нього можна розказати вам? Ну, він добре харчується, вже глистогонений, да? Тому що ау, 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 зуби як голочки. Не кусайся, не кусайся, маленький. І ми вже йому будемо, тут даємо з кормом, да, вітамінчики, да? І якраз вже маємо і будемо, ау, давати вітамінчики для того, щоб він добре ріс, добре себе почував, щоб носик отут, дай потримаю тебе, дай прижму тебе, бачите, щоб носик заживав, бо то авітаміноз. А в нього авітаміноз, но він досить, я вам скажу, на авітамінозного малого живчик такий. Кусай себе, себе кусай, мене не треба кусати. Я зараз тебе отак буду тебе вертіть, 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 вертіть. На, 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 дивись, щоб не впав.
Де ж?
Куди ти йдеш? Ти що, не бачиш крайов? Краю не бачиш. На, поросянко, на, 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 на. Бачите, яке, дивіться, де які шматує, дивіться. А як він верещить по ранках, ви би чули. Ну, звуки такі. <laughs> Який звір. Ох, який страшний, страшний. Боюсь, боюсь. Ой-ой-ой. Ви бачите це? Так, хто там не нравиться, кому, як я сюсюкаю, можете не дивитися це відео, бо я з ведмедкою сюсюкаюся. Тедік, не бійся, куди ти йдеш? На-на-на-на-на. Дивіться на цей хвостик.
Поправився
Дивіться на цей хвостик, на цього кусучого малого. А-ня-ня. Все, отак тебе буду держати. Ні? Ні? Ти що нас насмітив на ліжко? З тебе сипеться якісь чорні маленькі смітинки. На. На. Нападай, нападай. Взять. Взять. Заберіть його в сім'ю. Теді. Ведмедка Теді готова до сім'ї.
Майже.
Хоче в сім'ю. Майже?
Ну, вакцину ще трошки пізніше, да.
Ну, ще вакцину, да, пізніше. Ми хочемо, щоб він підріс. І бачите, от дивіться, бачите, чого у нього такий розвал смішний? Бачите, чого він так ходить кривенько? Йому, напевно, ні, то, що пузо, я хотів сказати про суставчики, що якщо не давати кальцію
Кальцію треба було, да.
в ранньому віці, особливо коли хворіють або такі малесенькі матюньки родяться, то їм треба кальцій, тому що от ножки, бачите, крутить їм. Тому оце ми будемо виправляти вітамінчиками, да? Тедік, Тедік, французьким своїм манікюром. Ну, подивіться на ці малесенькі лапки, на ці зубки, які мене зараз тут кусають. Да. Ау, голки, голки. А ну-ка, ну-ка, давай цю лапку, дивіться. Ах ти, кусючий малий. На свою порося кусай. Порося кусай. Теді напав на порося. Це буде заголовок цього відео. Теді напав на порося. Теді загриз порося. Ютуб заблокує, може заблокувати. Але зато буде переглядів, каже, багато. Ти чого мені рвеш кофту? Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що робить. Куди йдеш? Сьогодні зранку він прокинувся, я його взяв на груди, і він спав у мене. Зразу. Він що, а він довкола ліжка пробігся, і я кажу Лені, він довкола ліжка пробігся, це як йому круг по селу зробити.
Ну, що, поїв спочатку.
<laughs> Ну, як нам круг по селу, так йому довкола ліжка. Ви подивіться на ці лапи. Він пару раз поковиряв, там побігав. Куди ти йдеш? А ну, Лен, забирай, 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 забирай. Зараз на подушці мені десь на...
Бачите, таке пузо, а їсть він дуже добре, дуже любить їсти.
Дива. Їсть добре все. Так, позіхай, що таке? Що на бороду причепилося? Що на бороду причепилося? Апа. Попався, той, що кусався. Ау, ау. Ну що?
Це не означає, що він в сім'ї, бо дехто думає, що о, ви молодці, там забрали сім'ю. Ні, ми взяли його тимчасово, хочемо прилаштувати, тому що в нас немає куди. Ми живемо на зйомній квартирі, і він тимчасово. Ми його лікуємо, підлічимо, бо він там може не вижити. Правильно, Ліна?
Да.
І ми хочемо йому найкращу сім'ю. А він, так як він самий маленький, він достойний хорошої сім'ї. І йому треба хороші надійні ручки, які будуть про нього дбати. Він такий мінік-мінік, ну, буде там кілограм 5-7, може колись <laughs> виросте. А поки що він малесенький, тому ми шукаємо йому сім'ю. Приїжджайте до нас з сусідніх областей, з Житомирської, приїжджайте до нас, хто дивиться з Києва, а також підписники, які у нас з Києва, поширюйте відео своїм друзям і родичам в Києві. Можливо, хтось знає хороших людей, де готові забирати тваринок, там, можливо, цуценят, кошенят. Ми будемо вам дуже вдячні. Звичайно, це мають бути надійні, хороші люди. І будемо отак, куди ти вривався? Де ж всім провіряти, да? Що воно там порсається в туалеті? Ти в той туалет поки не можеш зайти, да? Ага. Ось такий тедік. Так що дякуємо вам за донати, за підтримку на кліточку для тедіка, на корм, на іграшки. Це теж йому треба. Це його потреби, бачите, бо він так мене би був гриз, або Лену. А він приходить, нюхає тапочки мої, але свою свиньку свою шматує, да? Свиньку шматує. Це що, Пепа? Пепа чи Джон? Джон? Ти Джон? Чи Тедік? Ось так. <laughs> Яке воно смішне. Голова туди, попа туди, дивіться, дивіться. Це ж воно, це ж 600 грам, ви подивіться на оце. Да?
Вже 700, наверное.
Ну, вже 700.
Ну, ти подиви, який там живіт.
Та який тут живіт? Ви подивіться, це що живіт? Це воно так виглядає великим, коли нападає на Лену. А так порівняно з поросям, дивіться. А ну дивіться.
Такий порося.
Який як порося, лиш пузо є.
Дуже.
<laughs> Дивіться. Але щоб нічого не вилізло, коли я на тебе нажимаю, да? Чого так ти тихенько сидиш? Тобі подобається? Тедік, клади голову, спи. Спи давай. Ні, зараз у нього...
Він спав тільки що.
Він спав всю дорогу, Лена сьогодні його возить з собою по всіх справах, там, куди потрібно було. І я кажу, ти там сидиш, а зараз буде ганять. От зараз поганяє. Ну сьогодні він гарно спав, до 7:30, здається, десь так. А потім почав пікать. Пі-пі, пі-пі, хотів пісять, какать, їсти, пити, а потім на мене заліз і знов заснув, коли все зробив. Тому ось так. Підписуйтесь на ЛапаUA. Ну і при можливості на RetroMoto.ua. Буду вам вдячний.
А ти не кусайся, бо відпишуться від мене. <laughs> Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ми вам будемо дуже вдячні за підтримку. Сьогодні приїхали тільки що 8 година вечора. Ми приїхали від його братиків-сестричок. Кажу йому, ти сиди тихо в машині, кажу, бо зараз, якщо що, викину тебе назад. Так, жартую з Леною, кажу, щоб він сидів тихенько. Лякаю, типу. Да? Все хорошо, там 11 залишилося. Ну, на смітнику. Цей 12-й у нас і ще троє на перетримці більшеньких, з більшенького виводка. Вони вже не такі дикі, вже виляють хвостиками, да, твої братики і сестрички. Ну, гавкають такі гавкучі, вони будуть добре охороняти. Ну, ти не такий, ти такий більш смирний, ти покусать. Ти не охранять, но покусать можеш, да? Теді, ти чого такий серйозний? Забирайте його в сім'ю. Йому дуже подобається на ліжечку, бачите? Він пісяє і какає не в себе там, де спить і їсть, а трошечки дальше. Він дуже чемний. Як навчите, так і буде. Да-да-да, доставай, на свою ногу гризи, на свою ногу гризи. Не мою пальчика, а твою носку. Так що всім до нових зустрічей. До нових зустрічей на ЛапаUA. Підписуйтесь. Всім пока.